Мої вітання в студії Olexandra Letynska. За народними прикметами вересня, якщо горобина рясна і завчасно почервоніла, це обіцяє сувору і сніжну зиму. І про метеоумови найближчої доби, суботи 10 вересня, пропоную дізнатися вже зараз. Отже, температура повітря в західній частині цієї ночі становитиме 15-17 тепла у день, максимум очікується на рівні 26-28 градусів. Небо переважно безхмарне, опадів не очікується. Хмаритиметься з проясненнями над північною Україною, але теж за відсутності дощів. Вночі похолодає до плюс 10, середні денні показники 20-24 вище нуля. Ртутні стовпчики термометрів на сході триматимуться в межах 11-13 градусів у темну пору доби. Денний максимум становитиме плюс 22. Погода тут передбачається так само хмарна з проясненнями та суха. Слабка хмарність прогнозується у південній частині та загалом без опадів. Упродовж ночі на термометрах біля 18 тепла, найвищі денні показники 25-28. У Криму в нічні години 17-19 вище нуля, у день ртутні стовпчики максимально піднімуться до 27-градусної позначки. Стоятиме малохмарна і на більшості території суха погода. Хмарність із проясненнями триматиметься над центром України. Опади тут теж мало ймовірні. У нічну пору на термометрах 11-14 градусів, у день максимум становитиме 22-24. 105 років тому, 10 вересня, на Володимирській вулиці Києва урочисто освятили споруду педагогічного музею, нині будинок учителя. Будівлю подарував місту заможний лісопромисловець, купець першої гільдії Семен Могилевцев. Він пожертвував для цього шалену на той час суму грошей – 500 000 рублів. У спорудженні педагогічного музею були задіяні такі авторитетні київські фахівці, як архітектор Павло Альошин та будівельний підрядник Лев Гінзбург. Власне відкриття музейного закладу відбулося за місяць після освячення 11 жовтня. Ця велична біла споруда залишила свій слід в історії України. Там в 1917-1918 роках працювала Центральна Рада на чолі з Михайлом Грушевським, яка проголосила Українську Народну Республіку та прийняла четвертий універсал про незалежність УНР. І далі про погоду.
Тож у столиці та області вночі температура повітря триматиметься на рівні 14-градусної позначки. У денні години показники максимально зростуть до 24. Погода обіцяє бути мінливо хмарною, але загалом сухою. Вітер північний 5-10 метрів за секунду. На цьому усе. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З роси і води вам!